Мене звати Ганна, мені двадцять п'ять років. Про свою мотивацію піти в армію я можу пояснити таким чином. Я відштовхувалась від зворотнього. Тобто, коли почалось повномасштабне вторгнення, для мене було дивним, дещо навіть абсурдним, але я кажу суто про себе, суто про свій погляд, залишатися в цивільному житті і робити вигляд, ніби війни немає. Чомусь варіант якось поєднувати цивільне життя і там допомогу військовим мене теж не влаштовував. Це був дійсно поклик серця, не знаю, голос інтуїції, але я вже тоді знала, що рано чи пізно я опинюся в Збройних силах. У мене була спроба вступити до лав Збройних сил у двадцять другому році, вона була невдалою. Я думаю, що я дійсно була не готова ні фізично, ні морально. У двадцять четвертому році я тренувалася, по-перше, ці два роки, і в двадцять четвертому зробила наступну спробу, до речі, завдяки рекрутингу бригади через Work точка ю а. Я подала заявку, зі мною зв'язалися, і ми продовжили комунікацію. Подавала я заявку саме на бойового медика, інші посади я не розглядала, ну а мотивувало просто бажання бути в мирі зі своєю совістю.